Ми продовжимо серію матеріалів, що присвячені транспортній реформі. Наші журналісти щодня відстежують роботу муніципального транспорту. Сьогодні в години пік вони були на Барському шосе, розповідає Марина Микитенко.
Восьма ранку на зупинці, що на Барському шосе біля західного автовокзалу, людей завжди чимало. Тут на муніципальний транспорт сідають не тільки городяни, а й жителі навколишніх сіл. Кожен сам обирає, яким видом транспорту добиратись до місця призначення. Одні їдуть трамваєм, інші ж маршрутним таксі. Частина пасажирів задоволена роботою муніципального транспорту, а частина ж жалкує за старою системою руху маршрутних таксі.
Мені подобається, нормально, тому що я живу на Вишенці в самому кінці. Єдине, що мені не подобається, це швидкість. Тобто, чого ми сідали на маршрутку? Для того, щоб проїхати, наприклад, на вокзал двадцять хвилин, а не сорок, як ми їдемо. Оце єдина перевага маршруток. А так, я вважаю, що так воно і повинно бути.
Стало тягше їздити. Маршрутки не розумієш, які ходять, сімнадцять А, сімнадцять Б, як добратися. Набагато тягше стало.
Я суміщаю і трамваї, і маршрутки, але здебільшого на, на трамваї. Тут на Барському шосе, на Хмельницькому шосе маршрутками важко. Багато пробок, багато світлофорів. Трамваєм він собі їде, на ньому, ньому нема світлофорів. Якби є і багато плюсів, і мінусів в цьому.
Я сідаю на маршрутку сімнадцять А, в принципі, вона нічим не, не відрізняється від сорок п'ятої. Те саме. Приїхав, сів, приїхав, назад сів, приїхав.
На Барське шосе ходять п'ятий, четвертий і другий трамваї. По четвертому маршруту з впровадженням транспортної реформи збільшено кількість рухомого складу – двадцять три вагони і вісім причіпних. На другому маршруті Вишенька-Барське шосе працює п'ять трамваїв, а на електромережу ходить вісім трамваїв та чотири причіпних.
З приводу Барського шосе практично залишилось все без змін. На сьогоднішньому, на сьогоднішній день працює три трамвайних маршрути та шість маршрутів в режимі маршрутного таксі.
З Барського шосе маршрутні таксі, як і раніше, прямують по шести маршрутах. Практично без змін. У них помінялась тільки нумерація. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.